Привіт, друзі рибацюги! З вами канал Best Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і в свою чергу дуже актуальну, а саме як знайти уловисте місце для риболовлі, крок за кроком. Так що буде цікаво, не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! У відео ви дізнаєтеся, як правильно шукати гарне місце для риболовлі, розберемо всі кроки підготовки місця для риболовлі, а також розберемо основні критерії, за якими варто вибирати гарне і вдале місце для риболовлі. Кожен рибалка повинен вміти знайти вигідну і уловисту місце для риболовлі. Адже від того, яке місце буде вибрано для риболовлі, та буде залежати успіх всієї вилазки на природу. Якщо вибирати місце для риболовлі навмання, то можна цілий день просидіти там і нічого не зловити. Пошук місця для риболовлі – завдання не тільки для новачка в риболовлі, а й для досвідченого рибалки, адже потрібно врахувати всі чинники, скласти воєдино пазл і з усіма знаннями і відповідальністю вибрати краще місце. Найкраще місце для риболовлі – це не те, де є тінь, немає заростей, не кусають комарі і можна спокійно робити фото та відео для соцмереж. Найкраще місце для риболовлі – це місце скупчення риби, яке потрібно вибирати ретельно і прискіпливо, і не завжди переваги у виборі місця рибалки і риби збігаються. Рибак може захотіти облаштуватися в тихому, затишному містечку з чудовим краєвидом, чистою водою, де є достатньо місця, щоб розкласти намет, а ввечері запалити багаття і зварити свіжу юшку зі свіжої риби. А ось риба може вибрати місце в заростях, невелика затока, який заріс очеретом, або вир під крутим обривом, куди добратися не сильно легко, але зате такі місця можуть принести вам бажані трофеї. Що би ви вибрали? Затишний пляж, пологий берег, тінь, але без жодного клювання, або місце в очеретах, заростях, але зможете зловити хорошу трофейну рибу. Крок перше. Вивчення водойми і риби, яка в ньому мешкає. Водойми поблизу великих міст. Є багато водойм, про які вам розповідають друзі, колеги, рибалки, що там сто відсотків уловисті місця. Але не варто вірити всьому тому, про що говорять. У більшості випадків в таких водоймах часто виловлюють рибу, і якщо іншому рибалці пощастило, то вам може і нічого не попастися на гачок в такому уловистому місці. А тому варто навчитися самостійно вибирати водойму і місце для риболовлі. Порада. Їхати в сто відсотків уловисті і перевірені місця не варто, це не означає, що ви гарантовано отримаєте хороший улов.
В основному в таких рекомендованих місцях комусь пощастило, а ви можете приїхати додому з порожніми руками. Вибираємо уловисте місце разом. Для початку вам потрібно підготуватися до риболовлі, вирішити, на яке водоймище ви поїдете, і дізнатися, яка риба там живе. Перед риболовлею визначити точне місце, водойми для риболовлі, куди ви поїдете. Можете скористатися інтернетом і подивитися рибальську карту, яка допоможе визначитися з рибою, яка мешкає у водоймі. Залежно від водойми, на якій ви поїдете рибалити, варто підібрати снасті. Також варто орієнтуватися на те, яка риба живе у водоймі, на який ви хочете відправитися, тому що може вийти каламбур, ви хочете зловити трофейну щуку, а в даному водоймі водяться тільки карасі та окуні. Як визначити, яка риба мешкає у водоймах? В основному на невеликих ставках і озерах варто орієнтуватися на мирних коропових риб. Карась, короп, плітка, подлещик. У повноводних річках живуть як дрібні, так і великі трофейні екземпляри риб. Коропи, лящі, окунь, щука, жерех, язь, плотва, сом. На невеликих річках, але з швидкою течією можна зловити головня, харіуса, а іноді, якщо це сурми, холодні річки, то навіть форель. На водосховищі можна зловити найрізноманітнішу рибу – від мирних карасів до великих судаків. Крок два. Аналіз доступної інформації. Ми проаналізували водойму, куди хочемо поїхати на рибалку, визначилися, яку рибу можна зловити на даній водоймі. Залишається вирішити, на яку ділянку ви хочете поїхати на рибалку. Після того, як ми визначилися з водоймою, куди поїдемо на риболовлю, варто пошукати інформацію в інтернеті про даній водоймі. Зазвичай про кожній водоймі можна детально знайти всю інформацію в соціальних мережах, на різних рибальських сайтах, форумах, а також детальна інформація про багатьох водоймах міститься в Google картах. Всю інформацію, яку ми знаходимо про даній водоймі, ми записуємо в блокнот або в замітки на телефоні. Ви можете знайти номер телефону власника водойми, фото уловом інших рибалок, фото місцевості і зрозуміти, наскільки влаштований ту чи іншу ділянку для риболовлі. Після того, як ви зібрали всю інформацію, варто її проаналізувати і намалювати карту водойми у себе в блокноті, прописати на мапі, яка риба водиться в даній водоймі, а також скласти чіткий список, що вам потрібно взяти з собою на риболовлю. Корисно! Як створити свою особисту карту водойм? Заведіть собі блокнот, або можете робити все в електронному варіанті, на П К або в телефоні.
Після аналізу даних створіть приблизно свою карту водойми. Запишіть в блокнот всі дані про водойми, які вам вдалося з'ясувати. Залиште трохи місця, щоб згодом можна було доповнити інформацію, наприклад, про риболовлю в різні пори року, про свої особливості на рибалці і ін. Так ви можете записувати в свій блокнот кожне місце, водойма або річку, на якій ви рибалили. І з часом у вас буде ціле джерело корисної інформації, яка завжди буде під рукою. Крок три. Вибір перспективних локацій. Ви можете нескінченно збирати інформацію, вивчати місцевість водойми через інтернет, запитати поради у досвідчених рибалок, але без належного досвіду і вправності вам не обійтися. Як тільки ви приїхали на водойму, не варто вирушати на місце, яке порекомендував ваш друг. Де ж варто ловити рибу? Для початку озирніться, вивчіть місцевість, огляньте берег в пошуках перспективних точок для риболовлі. Зверніть увагу на місця з нерівною береговою лінією. У таких місцях часто риби шукають собі корм, рятуються від спеки. Відмінно підійдуть також прибережні райони, що заходять у воду, скельні виходи, обриви, дамби, опори мостів. У таких місцях теж можна зловити непоганий улов. Вам підійдуть будь-які об'єкти на відкритій воді, острова, що виступають камені. Навколо таких об'єктів зазвичай збираються дрібні риби, а за ними часто приходять і великі хижаки. Місця, де є багато заростей, корчів, що впало дерево, в таких місцях також багато риби, яка харчується рослинністю і шукає собі корм. Вибравши кілька таких об'єктів, можна переходити до наступного кроку – побудови карти глибин. Крок четвертий. Карта глибин – наше все. В інтернеті ви можете знайти безліч як безкоштовних, так і платних джерел карт глибин, який користуватися вибір за вами. Наприклад, для Android на телефон у вільному доступі можна скачати безліч додатків з Google Play. Що потрібно робити далі з картою глибин? У карті глибин знаходите водойму, який вам потрібен, і починаєте вивчати донний рельєф. Знаходьте ями, бровки, звали, затоплені русла. В таких місцях в основному живе риба. Зручніше за все робити всі ці маніпуляції з бездротовим ехолотом, з яким без проблем можна визначити рельєф дна. Ехолот також показує об'єкти, які є на дні – камені, корчі, зарості і ін. Ви можете користуватися картою глибин від Fish Deeper. Карта глибин і рибних місць водойми гарна ще й тим, що ви можете регулярно її доповнювати на основі даних з наступних рибалок. Відзначаючи місця клювань і упіймання самих різних риб, ви створите довідник, який дасть можливість зробити кожну рибалку ще більш результативною.
Крок п'ятий. Перевірка практикою. Коли ви проаналізували дно і місце своєї риболовлі, можна приступати до самого улюбленого і приємному – ловити рибу. Вибираємо кілька найбільш перспективних точок і перевіряємо їх, роблячи кілька закидів. При ловлі на поплавок або донку доведеться почекати, а ось при спінінга-ловлі перевірка потенційно уловистих місць проходить значно швидше. Якщо всі кроки з доточною точність були виконані правильно, вас чекає хороший улов. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе.